Які стали попередниками тих галактик, що оточують нас зараз.
Під зоряним небом в Івано-Франківську відкрили перший пересувний планетарій кіносфера. Відтепер мешканці міста зможуть побачити космос, поверхню місяця і сонячну систему зблизька. Проектор та овальна форма купола планетарію створюють враження, ніби глядач в центрі Всесвіту. В арсеналі кіносфери понад два десятки документальних фільмів зі шкільної програми, дитячі мультфільми та наукові кінострічки з усього світу.
Це дуже є велика заохота. Коли побачите ту красу, повірте мені, людина одразу молода чи старша задається питанням, як це все сталося, <laughs> як це створено. І дуже велика заохота для дітей до пізнання до інших предметів, а саме природознавства, географії, фізики, навіть біології.
Планетарій вміщує до півсотні відвідувачів. Переглянути сферичне кіно можна лежачи на подушках. Ідея започаткувати планетарій в Івано-Франківську виникла під час одного з сеансів за кордоном, згадує Віктор Мирович. Задля цього тоді ще інженер залізничної станції він покинув роботу. І це після 30-річного трудового стажу. Каже, аби придбати якісну апаратуру, довелося залучити власні кошти. Зараз кіносфера – це сімейна справа.
Технічно мені приходилося це довший час обдумувати, тому що коли я звернувся до виробників планетаріїв, я побачив, що та апаратна начинка, вона є досить тривіальна. Тобто проектор, який дає досить таки розмитість, знаєте, і мені захотілося все ж таки потішити чимось краще.
В імпровізованому кінотеатрі також проводитимуться соціальні сеанси, зокрема для дітей з малозабезпечених сімей. Запрошуються до співпраці і дирекції місцевих шкіл.
Це, напевно, обов'язково кожен себе поважаючий вчитель астрономії, фізики повинен сюди привезти цих дітей і показати оцю якраз. Воно дає не тільки такий виховний момент, це є пізнавальний момент. І десь те, що вивчається, просто закріплюється як матеріал, тому що зорове сприймання, воно дає ефект.
Кіносфера працюватиме в краєзнавчому музеї на постійній основі. Вартість одного сеансу – 20 гривень. Переглянути сферичні фільми можуть усі бажаючі за попереднім записом. А з нового року пересувний планетарій помандрує містами Прикарпаття. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.
Астроном Кароліна Гершель навіть склала мапу цього диску.